I'ma take it to the end zone and leave a hater in the friend zone. If you don't get the vision, then stop talking, start listening. I'll be shining like a star. Shining like a star, star. I'll be shining like a star, star, star.
Погодьтесь, що усі цінності світу можна зібрати лише в три слова. Я тебе кохаю. Але ці слова, вони лежать у десятках прожитих років, тому що кожен із нас знає, що головною цінністю в світі є любов. Прожити життя і нікого не покохати означає не жити зовсім. Коли досягнеш кінця свого життя, єдине, що матиме значення, це та любов, яку ти віддав та отримав. На жаль, кохання не можна потримати в руках. Воно невловиме. Адже ніколи не знаєш, де зустрінеш свою долю. І ваша зустріч була саме такою. Адже коли Богдан написав в інстаграмі Владиславі, то він дуже хотів витягти дівчину на каву. Він саме наполягав на живому спілкуванні. А Владислава ж, в свою чергу, відтягувала цей момент як могла. Бо тоді Богдан був повною протилежністю її типажу, який Влада склала собі в голові для майбутнього хлопця. Але ж все ж таки вийшли.
I never dreamed that I'd meet
Сімейне життя – це особливий світ. Це світ взаємного кохання та вірності. Світ взаєморозуміння та безмежної віри один в одного. І віднині цей світ ви будете будувати разом.
Єдина цінність, яку ти залишиш у цьому світі, це любов.